Задача, параграф 33, задача 5. Тривалість імпульсу рубінового лазера 1 мілісекунда. За цей час лазер випромінює 2 в 10 19 фотонів з довжиною 694 нанометрів. Чому дорівнює потужність спалаху лазера? Так, нам дано час мілісекунда, це 10 мінус 3. Кількість фотонів 2 на 10 в 19. Довжина хвилі 694 нано, це 10 мінус 9. І нам понадобиться стала Планка 6626. Що таке потужність? Потужність – це не те, що він усе випромінює, а це та робота, яка виконується за одну секунду. Оце є потужність. Ось потужність – це А на Т. Робота дорівнює чому? В нашій енергії, яка випромінюється. Тому може використовуватися Е, можна використовувати А. Енергія, яка буде цим лазером випромінюватися, це енергія одного фотона на кількість фотонів. Кількість фотонів дано. Енергія одного фотона по формулі Планка рахуємо H ню. Ню – це C на лямбда. І так, у нас всі дані є, тому оця енергія, що випромінюється лазером, N, H, C на лямбда. Підставляємо наші значення. Це кількість фотонів, це стала Планка, це 3 на 10 восьмих, швидкість світла. Ось я не написав тут це. Ну ми всі знаємо, що 3 на 10 восьмій метра на секунду. І довжина хвилі. Не запутатись у ступенях. Розраховуємо і маємо 5728, це буде джоулі. Оце все, що випромінював лазер за одну мілісекунду. А потужність буде, треба Розрахувати за секунду, тому ділимо на час. Час у нас 10 мінус 3. І маємо, що 5,7 приблизно на 10 в третій ватт або 5,7 кіловат. Тобто потужність велика, але вона випромінюється всього 1 тисячну секунди. Тому такі якби вона секунду випромінював, лазер робив цілу секунду, він би випромінював 5,7 кВт. Зрозуміло.